Телеки L G тепер розумітимуть, що ти відчуваєш, і змінюватимуть рекламу під твій настрій. L G разом із компанією ZenApps запускають нову фішку – розумну систему ZenVision, яка зчитуватиме емоції глядача і підсовуватиме рекламу, що максимально підходить під його стан. Як це працює? Усе просто. Ще дивиться, що ти найчастіше вмикаєш. І на основі цього визначає не тільки, хто ти за віком і де ти живеш, а й приблизно прикидає твій психотип. Типу, ця людина любить драми, отже вона зараз в сумному настрої. Покажемо їй щось довірливе і спокійне. Після аналізу ти потрапляєш у певну категорію, наприклад, сім'я, здоров'я, технології або фінанси. Це не персоналізоване стеження. Розробники кажуть, що все анонімно. Якщо тобі не до душі, що телевізор так уважно за тобою спостерігає, все можна відключити. Для цього потрібно зайти в налаштування L G, вибрати загальні, системні, додаткові налаштування і там відключити опцію Life Plus. З одного боку, це круто, що тобі не будуть підсовувати непотрібну рекламу, а з іншого боку, не дуже приємно, що за твоїми діями стежать. Хоча зараз без стеження, мабуть, нікуди.